Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Романа. Так, на бумажці що в нас? Мідь, оперативна пам'ять, алюмінь, латунь, аналіз, СП, переключателі, посріблення, срібло не магнітна, міді. Ваги не знаю. Так, будь ласка, відео. Ну, добре, Роман. Відео так відео. Поїхали. Так, медь. Медь, медь, ну тут условно. Ну, от така трошки дешевше йде. Ну, тут це міксом. Інша, в принципі, нормально. Зараз магнітом перевіримо. Ну, десь на сьогодні 290 гривень кіло. Зважимо. А навіть я зараз. А, оце ще медь випалено. Ну, це десь тут трошки засор. Ну, в принципі, це можна разом важити. Важимо. 7,66 з кульками. Ваша мідь. Так, це є, ясно, понятно. Далі, що це в нас? Ага, це теж мідь. Це мідь. Це зараз все переважувати треба. Ну, це мідяха. А де болгарка? Дайте болгарку.
Слева, Андрій Олексійович, сзади.
Да, це мідяха. Це теж мідяха. Ну, окислена, правда, не знаю з чого, щоб воно не розсипалось, блін. Так, поїхали. Зараз переважимо всю мідяху. Ну, це алюмінь. Алюмінь. Ну, це алюмінь, скоріш всього, електротех. Ну, це окремо. А оце, мабуть, алюмінь з засором, тут фольга якась. Ну, просто цей дорожче вийде. Так, а де ж срібло посріблене? Чи тут два тих було?
Ну, це.
Ага. Ні, це треба перебирати. Добре, давай зараз, ну, виключайся зараз. Так, Роман, дивіться. Трубчасті і такі пораховані 150 гривень кіло. Червоні, загальна група. Де вони? Тебе? Тут такий почерк не розбереш. А, 21, це единички двойки, да? Так, а кукліні десь написано по 10 гривень, де вони? Десь, мабуть, вже. А, ось. Ось, кукліні. 10 гривень грам. Ну, тут в двох пакетиках у вас було 5В одібрані по 53 гривні. І загальна група 44 гривні. Так, плати такі. 1100 пораховані. 1100, така плата 170, жорсткі диски 450 гривень кіло. 400 гривень кіло пораховане посріблення. Тут рака всі правильні, ну не перераховував, порахував 4 гривні грам вместе з пакетиком.
Так, міді, медь по 290, 16,6 кілограма. Ну, я загальну врахував, сильно не сортував. Так, електротеха 6 кілограм вийшла. Ну, електротех покажи, по 80 гривень порахована. Решта алюмінія по 48 порахував. Латунь по 180. Латунь 1,3 кілограма. Алюміній, так, загально 4,6, електротех 6. Побутова плата 1,9 по 25 гривень порахував. Ну, і, до речі, дуже дякую за перчатки. Дуже дякую за перчатки. Ну, таке приємно. Так, пам'ять, посріблення сказав. Флажки. Так, 608. Два штуки по 50 гривень. Така 42 гривні. 203 по 19 гривень, такі по 5 гривень пораховані. Срібло теж посортував. Магніт 22, не магніт 30, на міді 10. Ну, крестик алюмінієвий. Повідбирали полубачата, не полубачата кажу, полубачата ось повідбирали по 7 гривень грам пораховано, ну там імпортні трошки попадаються. І 814 по 11 гривень. Так, що в нас ще було? Срібла, так, сказав срібла, так, дивіться, да, отака подложка була по 2,50 контакт. Порахована, тут 28 контактів. Ну, все решта, це срезка з плат. По 40 гривень порахована. Отакі у вас були, дивіться, ну це не КМ. Це імпорт, ну це не КМ. І було у вас ще тумблера, 4 штучки, показую кожен. Ні стрілки, ні схеми немає. Ну, це неприйомно. Дивіться. Ну, це не рахував. Ну, як не рахував? Условно, срезка з плат. І резки 22, паспорт 02307, це теж неприйомний. Тут теж 07 і тут 07. Ну, це срезка з плат пішло. У вас вийшло на 7632 гривні. До речі, ну, те, що на аналіз було. Це нержавейка восьмерка. Видно? Не отсвечу? Ну, такий матеріал 30 гривень кіло, отаких два круга по 40 гривень кіло рахував. Ну, бо тут условно 9-10 б'є і молибдена 2%. Ну, до речі, якщо такого матеріалу багато, може і 45 коштувати. Ну, именно от таке. І діоди отакі по гривні 50 пораховані, їх тут 4 штучки було. І ще раз кажу, у вас вийшло на 7632 гривні. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.